Кожен об'єкт він має свою специфіку, тому що аварійні конструкції, які можуть в будь-який час обрушитись, да, це складна робота, це робота довготривала, тут швидко не вийде зробити, тому що кожен елемент треба обстежити, кожен елемент треба демонтувати. Ми стараємось залучати із Західної України ті, яких там більш-менш обстановка більш спокійна. Після того демонтажа об'єкт консервується, закривається відповідно, щоб не попадали опади на його, і вже потім буде відновлюватися.
По цьому об'єкту тиждень тому було пряме влучання БПЛА, зруйновано межповерхове перекриття на двох рівнях. Були пожежі. Пожежі були на загальній площі близько 300 квадратних метрів, 12 квартир були охоплені пожежами. І наразі проводяться демонтаж аварійних конструкцій, це вже аварійних плит знято 9. По Харкову ворог б'є практично кожного дня, ви всі це бачите. І саме з урахуванням того масованого удару, який був тиждень тому, коли там більше 50 БПЛА, ракети, кабів прийшли на Харківщину, і дійсно на одному з цивільних підприємств в завалах були люди, було прийнято головою ДСНС саме таке рішення. В минулому тижні в піковий період у нас працювало близько 30 одиниць техніки, 75 фахівців ДСНС, це верхолази, це рятувальники, це інженера і відповідна інженерна техніка. І за цей тиждень завершені роботи на 7 об'єктах і наразі ще на 3 об'єктах тривають.
У них нема часу і немає можливості стільки людей дати, щоб розібрати. І нас дали на допомогу. Ми розбираємо. Поки що тут, а ще є багато локацій. Ну, саме важче, напевне, свіжі, бо тому що ще може щось горіти, можуть бути і люди під завалами. Тому то, що давніше, трошки легше, бо немає такої спішності, коли тільки як прилетіло.
Якщо, не дай Бог, обстріл, ми в першу чергу проводимо розбори і рятування людей, які можуть бути там в завалах. А вже такі об'єкти, як от житлові будинки, так також робимо першочергово, тому що тут живуть люди, його треба швидко відновити. А вже на інших об'єктах, які вже не несуть якби такої цінності, можливо, заходить будемо пізніше на розбори, після того, як вже будуть якісь резерв сил.